Всім привіт! Я думаю, що у кожного з нас є якась така мета, якась така ціль, такий бажаний результат, до якого ми дуже хочемо прийти, вже давно про це думаємо, але якось не складається, да? Щось там чи відкладаємо, чи якась прокрастинація, чи якісь речі більш важливі, чи якісь умови не ті. Ну, коротше, щось якось все ніяк не складається. Да? І сьогодні я хочу вам розказати про такий дуже чудовий, класний інструмент нейрокоучинг. І він якраз допомагає і дозволяє нам приходити до наших цілей таким легким, природнім для нашого мозку шляхом. Нейрокоучинг я вивчала у Каті і Олі. Я залишу обов'язково посилання під цим відео. Дуже рекомендую вам цих тренерів і навчання. Якщо вам теж цікава ця тема, то можете під відео перейти і ознайомитись детальніше. Що таке нейрокоучинг? Це таке поєднання класичного коучингу та нейропсихології, нейрофізіології. Коли за допомогою спеціальних технік, за допомогою спеціальних питань складаються такі умови сприятливі для дії, які базуються на глибинному такому розумінні, як працює мозок. І нейрокоуч навчає клієнта діяти, створює такі спеціальні ідеальні умови для дії, допомагає клієнту дійти до результату, допомагає створити та підтримувати мотивацію впродовж всього шляху. Ну і також навчає цій стратегії загальному дійти до своєї мети, яку потім клієнт може використати для досягнення якоїсь своєї іншої цілі. І на відміну від звичайного коучингу, в нейрокоучингу в нас є глибоке розуміння, як формуються нейронні зв'язки, та як у клієнта за рахунок чого формується нова поведінка, нові звички, нові навички, нові якісь реакції. Ще однією задачею нейрокоучингу є допомогти клієнту прибрати всі перепони, які заважають йти до результату. І коли цих перепонів нема, то, звичайно, йти стає набагато легше. Цікаве є те, що мозок завжди живе трохи в майбутньому. Він завжди собі забігає трошки наперед і бачить оту картинку, що там буде в майбутньому, і вже потім, виходячи з цієї картинки, робить якісь дії, да, посилає сигнали на якісь дії. І це така постійна робота, і навіть для найменших, малесеньких якихось дій так само все і працює. Наприклад, якщо ви хочете випити води, то спочатку в мозку виникає картинка, де ви п'єте цю воду, і далі вже тільки після цього йдуть самі дії. Тобто ви берете склянку, п'єте воду, ставите назад. І тому тут важливо зрозуміти, що навіть якщо ми самі собі не плануємо, то не ставимо, наприклад, ціль якусь, то мозок він все одно це зробить, він все одно там щось собі намалює, якусь картинку несвідомо, і це буде не обов'язково те, що ми хочемо. Там може домішатися і страхи, і ще будь-що, що він там захоче туди домалювати. А коучинг, нейрокоучинг, він якраз дозволяє взяти під контроль оцю ситуацію і свідомо намалювати ту модель результату, ту картинку результату, до якої буде, яку дійсно хоче клієнт, да, до якої дійсно хоче прийти клієнт. І вже потім з цим працювати. В основі нейрокоучингу, що я вивчала, закладено теорію функціональних систем. Ось я її намалювала. І це такий алгоритм, який описує створення будь-якої дії, будь-якого масштабу для досягнення результату. І ця модель вона була створена фізіологом Анохіним у 40-х, 70-х роках. І досі вона залишається однією з ключових моделей, яка описує, як створюється будь-яка дія. І першочерговим у нас тут є бажаний результат, далі перевіряються необхідні умови для запуску дії. Чи є необхідний досвід для того, щоб піти в дію, та? Чи є необхідні умови та середовище, чи є тригер для запуску дії, чи є мотивація необхідна для того, щоб дія сталася, чи треба її створити і підтримувати протягом всього шляху. І тільки коли з усім цим у нас все окей, то запускається сама дія. Якщо одного хоча б чогось цього нема, то дія не запуститься. Буде чи прокрастинація, чи відкладання, чи ще щось. Дії не буде. І також нам важливо мати не тільки кінцевий результат, але й проміжкові критерії, проміжкові результати, де ми будемо Передивлятися, а де ми зараз, чи в тому напрямку ми рухаємося, чи все йде так, як потрібно. І на першій діагностичній сесії ми проходимось по всім цим складовим, і вже одразу бачимо, де в нас прогавини, в чому в нас затик, да, чому ми не діємо, чому не приходимо до бажаного результату і з чим нам треба буде попрацювати в коучингу. Одразу це все буде видно на першій діагностичній сесії. Зазвичай сесія – це 1,5-2 години. Ми зідзвонюємося через Zoom. Коуч задає спеціальні питання, йде по спеціальним технікам, і клієнт відповідає на ці питання, коуч записує відповіді. Всі відповіді у клієнта, коуч нічого не рекомендує, він тільки задає питання, але це спеціальні питання, які допомагають клієнту прийти до своїх відповідей і усвідомлень. В кінці кожної сесії ми приходимо до результату. Це може бути або кінцевий результат, або якийсь проміжний результат, але кожна сесія – це якийсь результат. Всі відповіді клієнт отримує записані собі назад, отримує свої усвідомлення. І далі коуч та клієнт залишаються на зв'язку впродовж всього періоду, аж поки клієнт не дійшов до свого бажаного результату. І в певних проміжках часу, в певних точках часу ми домовляємось ще на етапі планування, що ми будемо зв'язуватись, оцінювати дії, результати, коригувати подальші дії, коригувати план дій. І таким чином будемо рухатися до самого кінцевого бажаного результату клієнта. З якими запитами можна йти в нейрокоучинг? По-перше, треба розуміти, що нейрокоучинг, він працює з бажаними результатами, а не з проблемами. Це не психотерапія, ми не йдемо в минулий досвід, це тільки робота от з теперішнім і з майбутнім нашим. Але якщо це проблема і її можна переформатувати таким чином, що це буде бажаний результат, то так, ми також можемо це зробити і піти в коучинг. Коучинг – це про покращення навичок, про самовдосконалення, про те, щоб Прийти до бажаних результатів, коли ви вже щось робили, щось пробували, у вас вже є якийсь попередній досвід в цій темі, але чомусь не виходить, чи ви хочете покращити якимось чином. Тобто це про створення в майбутньому чогось бажаного. Тому ціль може бути будь-яка, все, що завгодно, що ви хочете в майбутньому, що ви вже пробували робити, але чомусь у вас не виходило. Заважати нам можуть такі речі, як недостатність мотивації, як недостатність бачення кінцевого результату, самої цілі, як непрацюючі старі чи нові стратегії досягнення цієї цілі, страхи, обмежувальні переконання, якісь внутрішні конфлікти. Якщо ця ціль не екологічна для вас, то ваш організм він буде саботувати той рух до цілі, якісь несприятливі умови можуть заважати вам досягненню. Це може бути просто-напросто, що ви зараз знаходитесь в нересурсному стані, і спочатку треба вирівняти цей стан і вже потім йти в досягнення якихось нових результатів і робити якісь нові дії. І з усім цим ми можемо працювати за допомогою нейрокоучингу. Також треба розуміти перед тим, як йти в коучинг, що відповідальність, вона в першу чергу на клієнті, бо саме він знаходить свої відповіді, саме він робить дії після сесії, і сама сесія – це тільки 50% успіху, але решта 50% – це те, що буде відбуватись після сесії, те, що буде робити сам клієнт. І він має бути готовий до того, щоб брати відповідальність на себе і працювати. Звичайно, ми за допомогою коучингу, от якраз на сесіях, за допомогою спеціальних інструментів, створюємо самі благісні умови для того, щоб діяти, але саме дії, вони все одно залишаються на відповідальність клієнта. Тому, якщо у вас є якийсь бажаний результат, щось, що ви давно хочете до того прийти, але щось не дає, самостійно не виходить, то напишіть, будь ласка, мені в коментарях, я вам відповім, чи можна взагалі з таким працювати через нейрокоучинг. А також буду рада вам допомогти провести таку сесію для вас. І вже на першій діагностичній сесії ви точно зрозумієте, що вам заважає дійти до того результату, почати діяти, не відкладати, да, от де затик. Ми це одразу зрозуміємо вже на першій сесії.
І буде багато чого зрозуміло. Якщо є таке бажання, то напишіть мені в Instagram або Telegram. Посилання буде під цим відео. І я вам дуже дякую за те, що ви додивились це відео до кінця, за вашу увагу і бажаю вам дійти до ваших омріяних результатів самим швидким, самим благісним, самим найкращим чином для вас. Дякую.